Нічка, там в тебе хтось плаче. Іграшки в тебе там плачуть, на диванчику, там, де всі твої іграшки, там хтось плаче, треба йти подивитися, що сталося. Пішли подивимося, що сталося.
Пішли. Картун Кет, що сталося?
Що сталося, Картун Кет? У мене болить зубчик. У нього болить зубчик.
Так.
Що тепер робити, Вероніка?
Напевно, треба дзвонити до зубного лікаря.
Та. Ну що, Картун Кет, ми будемо дзвонити до зубного лікаря, щоб він тобі полікував зубчики? Я боюсь, я не хочу. Ну чого, бачиш? Ти боявся, не хотів, і зубчик заболів. Все, треба йти, не можна тягнути. Вероніка, бери телефон і дзвони до лікаря. Все, Картун Кет, ми тебе записуємо до лікаря. Ні, я не піду, я боюсь. Ну не бійся, це зовсім не боляче, але зубчики більше не будуть боліти. Я казала йому, я казала йому, якщо ти не підеш до лікаря провіряти і не будеш чистити зубки, вони в тебе заболять. Ну він мене чомусь не послухав, от і має тепер, бачиш? Так, Картун Кет, так не можна було себе вести. Треба було слухати і піти до лікаря, нехай би він подивився. І якщо би ти чистив зубки, вони б у тебе не заболіли. А тепер треба йти до лікаря. Ну що, Вероніка, йдеш дзвонити до лікаря? Давай, дзвони до лікаря.
Алло.
Алло, що сталося?
У нашого Картуна Кета заболів зубчик. Можете приїхати?
Так, можна, приїжджайте. На другу годину завтра. Ну от і все. Ми записали на до лікаря.
Та.
Завтра ти його мусиш відвести до лікаря.
Та.
Добре. Ед, треба їхати до лікаря. Ти сьогодні записаний на другу годину. О, ну чого ти? Все буде добре, не переживай, от побачиш. Та, побачиш. Ну, нехай їде, певно, що нехай їде. Їдь, давай, іди, не бійся. Поїхали, Картун Кет, все буде добре, не переживай. Добрий день.
Добрий день.
Ми до вас записувалися, можна заходити?
Можна.
Ось, у нього болить зубчик. Він плаче.
Давай. Сідай на крісло.
Сідай, сідай, все буде добре. Лікарка тебе огляне зараз, полікує і дасть тобі якийсь сюрпризик. Так, лікарю?
Так.
Давайте, починайте. Лікарю, починайте, він не боїться вже, правда?
Добре.
Добре, починайте, я буду чемно сидіти.
Добре, давайте перше оглянемо зубки. Так. Відкрий ротик широко-широко. Не бійся, зараз нічого не буду шити. Так.
Ну що там, лікарю?
Один зубчик чуть-чуть почернів.
Угу. Бачиш, не чистити зубчики.
Та не чистив. Зараз чуть-чуть буде жужжіти і, і чуть-чуть буде воздушка.
Угу, повітрячком зараз так.
Добре. Все. Так.
Ну що, зараз тобі покладуть пломбочку, ви будете лікарю ставити пломбочку?
Так.
Ось все, зараз тобі покладуть пломбочку, а ти боявся, бач, зовсім не боляче.
Так, беру пломбочку. Так, заставлю.
От і все, та лікарю.
Так, поклацай зубчик.
Бачиш, зовсім не страшно.
Поклацай зубчиками, нічого не мішає.
Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Все добре, все добре, ура, мене нічого не болить, дітки, це не болить, треба ходити до лікаря. Оце я цілу нічку не спав, коли він мене болів, а тепер мене нічого не болить. Я знову буду веселий і буду гарно бавитися. Ну все, лікарю, він був чемний.
Та.
Ага, і що далі?
І де він зараз? Вибрала собі подарунок.
У, ура, ура! Ну пішли, пішли вибирати, ти був чемний, дуже чемний.
Так.
Бачиш, що ти вибираєш? Хм, машинка тут є. Ух ти! Який хагі-вагі антистрес! А це лікарю як називається?
Оце це просто котик.
Угу. Просто котик?
Так.
А він не антистрес?
Він антистрес.
А, котик антистрес. І такий пушистий зайчик. Кого ти вибираєш? А, я, напевно, собі виберу машинку.
Добре, бери. Тримай.
Машинку беру. Ну все, ми йдемо вже, лікарю.
Ні, тримай зубну щітку.
А, нам подарунок дає зубну щітку. Дякуєм.
Тому що, щоб ти чистив зубки, треба чистити раном і вечором.
Так, все, бачиш, не будеш більше боятися. Ні, не буду, я завжди буду ходити, і відінки також. Ось така у нас історія, дітки.
Так.
Так? Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. До зустрічі!